Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. І так, прийшов час зняти відео на мого велосипеда, який називається TOPRIDER. TOPRIDER. На якому я їжджу вже рівно рік. Купив я його в жовтні 2023 року. Купив на заміну своєму старенькому велосипеду, якому було років з 20, мабуть, який їздив як просто велосипед десь у когось, потім я його купив, потім він їздив як електровелосипед у мене. І прийшов час його капітально ремонтувати. Я так подумав, подумав і вирішив купити йому заміну. Той велосипед трошечки підліпив та продав, а цей велосипед прикупив. На якому сайті не скажу, тому що я не запоминаю такого діла. Ну і закладки, на жаль, не оставив. Але ж, що ж, нічого страшного. Розкажу про цей. Трошечки, небагато. І так, називається TOPRIDER. І так, він має алюмінієву раму, еластомерну вилку, тобто вилка, в якій просто стоять звичайні пружини. Руль, корзинку це вже я причепив. Сідушка тут була звичайна, тоненька, без пружин, але я поставив з пружинами. Ну і що? 19 рама, 29 колеса. Не було на йому ні щитків, нічого лишнього. Так, із мінусів цього велосипеда, як я вже сказав, була тоненька сідушка без амортизації, не було багажника, не було щитків, пластмасові купив. Відповідно, не було корзинки. Хтось каже, вона мішає. Не мішає. Був широкий руль, я надрізав його сантиметрів по 5. Аж. Не було піпікалки на йому. Ну і небагато, і багато чого ще не було. Дзеркала не було. В общем, голий велосипед. Фотку вкину. Далі, з мінусів.
Перекидочка передня, вроді кажуть Shimano, пишуть верніше, ну воно ніхрена не Shimano. Хитається, теліпається, ну переключає, працює. Треба ставити, коли відео знімаєш, в режим самольота, бо то дзвонить хтось, то ще якась зараза. От там в сутичках примерзає тросик, коли холодно. Друге, задня перекидка. Вроді теж Shimano, але вона також працює адекватно. Но ніфіга вона не Shimano. Shimano вона й не лежала. Хитається, теліпається. Нижню зірочку я замінив на зірочку з підшипником, а верхню зірочку, верхню, якби її так зняти, щоб видно було. В общем, верхню зірочку поміняти неможливо, бо вона стоїть на осі, на якій це все діло крутиться, хитається і повертається. Тобто верхню зірочку замінити неможливо. От вам і TOPRIDER. Тобто зможете замінити тільки тоді, коли поміняєте все суцільне. В общем, одноразова фігня. Із плюсів. Алюмінієва рама. Неважкий, високий, так як я. 1,80 м маю зріст. Как би то не сильно і високий, може длинний. Недорогий. Отдав я за його рік назад 7 тисяч з доставкою. Ну що, ергономічно рама правильна, зроблена правильно. Якщо їхати нормально, ні руки не терпнуть, ні ноги не устають. Резина, звісно, стоїть на їй фігова. Та їздив я за рік приблизно 5000 кілометрів. Так ось як обтесать. Оце вам стандартна резина, та, що стояла з заводу. Тобто вона за 5000 стала лиса. Ну, повезло, переднє колесо не пробив ні разу. Слава Богу. Заднє колесо вже стоїть на 26, заднє колесо з мого старого електровелика. Тут резина також нікуди не годиться. Ну що ж, якось так. Що можна сказати по даному велосипеду TOPRIDER? Хто хоче купити собі бюджетний велик і кататися, не сильно багато кататися, він підійде. В принципі, нормальний велик, адекватний в технічному стані. О, забув сказати. Дарма, що TOPRIDER дешевий варіант, але вже тут стоять промпідшипники у Передній вилки. Промпідшипники стоять у каретки. Промпідшипники стоять в передньому колесі на оськи. І так само промпідшипники стоять на задньому колесі на оськи. Ну, воно висить в мене на гвіздку. І того, можу сказати, я задоволений. Не зря купив. Можна кататися.